Із розмови перед розлученням. Ти збираєшся займатися дитиною? Ви оба мішаєте мені жить, как я хочу. Мене звати Марічка. Мої батьки, Тарас і Ада, українець і росіянка, розлучились після п'яти років шлюбу, коли я сама ще не мала двох років. Це початковий період без моїх спогадів. Наразі тут тільки прості факти. Процес розлучення почався у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вже напала на Україну. Батьків як родину в свідомому віці я не застала. Мати перший раз надовго поїхала від нас відпочивати в Індію, щойно мені виповнилося півроку. Потім вона повернулась і майже одразу поїхала ще раз до родичів у Росію. Батько знайшов мені няню, щоб мати змогу працювати з дому. Він у мене програміст. Згодом мама повернулася і подала на розлучення. Розрив з матір'ю я переживала погано. Після її повернення з Росії навіть сторонилася її. Мама рідко бувала вдома. Коли тато дорікав їй за це, вона вимагала, щоб ми з ним не заважали їй жити. Батько намагався налагодити між нами контакт, допоки не отримав позов щодо виселення його зі спільної квартири. В цей момент він розлучився ментально, а трохи згодом вони розлучилися юридично. Різноманітні судові провадження між моїми батьками затягнуться на довгі роки. Першу частину свого життя ці суди на собі я не відчувала, але потім довелося відчути. Тож все по порядку. Батьків з немовлям до року по законам дві тисячі чотирнадцятого року ще не розлучали. Тому мама подала на розлучення, коли мені виповнився рік. Тато нічого про її наміри не знав. Дізнався тільки, коли отримав позов. Оскільки вони мали спільну дитину, мене, і спільне майно, квартиру, розлучали їх по судовому рішенню. В позові мати написала, що вважає квартиру своєю, тому розподіл майна не потрібен. Для суду по розлученню це не мало значення, оскільки на розподіл майна потрібен окремий позов. Проте ця інформація стала вирішальною для батька, який заплатив більшу частину вартості квартири і ще довго заробляв гроші на капітальний ремонт у ній. Мама тоді ще не працювала. Частину грошей на квартиру дали тоді її батьки. Документи на квартиру перед розлученням моя мама забрала і сховала, тому батько не міг довести, що теж є власником квартири. Адже у різних реєстрах видно тільки ім'я того з власників, хто записаний першим.
Шлюбного контракту в них не було. Вони обоє були і залишалися прописаними у квартирі. Це і стало причиною наступного позову. Коли батьки вже були в процесі розлучення, але ще жили разом, мама сказала татові, що хоче самостійності, буде шукати нову роботу і сама платити квартплату. Він погодився і через півроку отримав позов про визнання його таким, що втратив право власності на квартиру. На підставі того, що він півроку не платив квартплату. Цей позов нічим не закінчився, бо мама в якийсь момент перестала ходити на ці судові засідання. Так їй порадили робити юристи. Тоді у мами були адвокати, з якими вона домовилась продати квартиру після того, як відсудить її у тата. Прописувати мене мама не хотіла, бо тоді, тринадцять років тому, через це квартиру було б значно складніше продати. Тато подав позов на прописку дитини за рішенням суду. Мама тоді злякалась і погодилась мене прописати. Після цього мамині адвокати зникли. В суди по праву власності і прописці вже ніхто з батьків не ходив, тому їх автоматично завершили. Оскільки обоє батьків залишились прописаними з дитиною, за законом у них визначились юридично рівні батьківські права і обов'язки. Після розлучення мама захотіла відвезти мене до своїх батьків у Москву. Мені було два роки. Тато був проти. За законом мамі був потрібен дозвіл батька, і вона подала позов, щоб цей дозвіл отримати. Позов був на конкретні дати поїздки. Суд призначив комісію. На комісії мати влаштувала скандал, тому що їй не сподобались запитання. Жінки з комісії тоді її запам'ятали. Пройде три роки, і вони ще її згадають. Того разу комісія зробила висновок, що дитину не можна відпускати з матір'ю. Суд не взяв до уваги висновок комісії, яку сам назначив, і дозволив матері росіянці вивезти дитину без згоди батька українця. Лишався один нюанс. Ми не встигли б виїхати у визначені дати, якщо б тато подав апеляцію. В той самий час мама вмовила мене сказати батькові, що я хочу поїхати з нею. І я це сказала. Батько написав відмову від апеляції, і ми змогли виїхати. Після нашого від'їзду тато проспав дві доби поспіль. Трохи по тому у нього почали потроху з'являтися час та сили працювати, працювати і думати, як він хоче жити далі. Коли ми з мамою повернулися з Росії, тато працював за комп'ютером. Побачивши його, я одразу залізла до нього на руки і скрутилась там, як котик. Ми просто сиділи разом і дивились у монітор, поки він працював.
Тато почав шукати квартиру, щоб було куди зі мною з'їхати. З мамою тоді вони майже не розмовляли. Так само вона не відповідала на питання, чи буде вона вдома і чи можна мене залишити з нею. Мама ображалась, що тато не хоче залишити їй квартиру юридично, а хоче просто з'їхати. Тоді ж батькові прислали пропозицію на роботу в Америці. Він запропонував віддати мамі квартиру в обмін на те, що вона не буде проти нашого з татом переїзду. Мати спочатку погодилась, але через декілька днів з кимось поговорила і передумала. Сказала, що люди її не зрозуміють. По закону батькові не був потрібен мамин дозвіл на вивезення мене за кордон, бо вона не була громадянкою України. Але він все одно не поїхав. Тоді він ще вважав неправильним розлучати мене з біологічною матір'ю. І якось увечері, після розмов про Америку, мама спробувала обійняти тата на кухні. Але він просто посунув її і вийшов. Тоді вона розлютилась і кричала, що він ще побачить, як то жити без неї. Через кілька днів вона кудись переїхала. Після чого сама запропонувала графік спілкування зі мною. Няні на той момент у мене вже не було. Унаслідок маминого переїзду всі наші стосунки зазнали певного полегшення. Трохи згодом у мене почнуть з'являтися перші спогади. Чим далі моїх особистих роздумів у цій історії ставатиме більше.